Мої дорогі підписники, сьогодні 7 жовтня, субота. Я зібралась їхати до України летіти, і мені треба зняти відео для своїх підписників. Я в районі Дамірташ. І на пляжі Дамірташ. Хочу сказати вам, я не очікувала, тут дуже класне кафе, під пальмами, освітлене, дуже, дуже, дуже крутий пляж. І я, мої хороші, навіть не сподівалася, що його повністю вже почали реставровувати. Ще люди на пляжі. Подивіться, з такого комплексу ви можете на таких електричних штучках приїжджати собі до цього пляжу. Пляж надзвичайно крутий. Я вам скажу, що тут самий чистий пляж. Ми на суботу-неділю завжди їздимо з сім'єю сюди, тому що тут дуже круто. По-перше, тут дуже тепло і дуже чисто. Це далеко від Анталії. Ми між Аланією і між Газі-Паша знаходиться цей комплекс. Між Газі-Паша це просто 25 кілометрів. Ви прямо з літака у свою квартиру. І це дуже класно. Я вам скажу, що на другу весну ви просто не впізнаєте цей пляж. Наскільки все рухається вперед, що просто ми не встигаємо зняти вам і показати. Подивіться, ви можете тут і ловити рибку з дітками, з своїми внуками. І знаєте, мене дуже радує, що підписників моїх дуже багато. Я не випадково сюди приїхала. Зараз ми з вами підемо на стройку, і я вам покажу. Хочу сказати вам, що там було дві квартири, які продавалися ще. Ну там зараз тільки одна залишилася, по-моєму, залишилася. І ціна ще закладена тогорічна, тому що він уже рік будується і ще рік має здаватися. От на другий рік він здасться в експлуатацію. І це дуже круто. Когось чекає там квартира, мої хороші. А я йду показувати для своїх підписників, тому що в мене там купило багато українців з різних країн. І з Канади теж, і з Америки теж. Це всі українці. І мене дуже радує, що мене оці всі українці об'єднують. Я навіть не могла мріяти, що я буду жити між своїх українцями, між своїми, і просто радіти життю. І я думаю, що моя користь в цьому все-таки буде звучати і в цьому комплексі. Пішли.
Мої любі, мої хороші, дивіться, я біля наших комплексів. І хочу сказати, я просто в шоці, тому що від того моменту, коли я вам показувала, пройшло всього-навсього 3 місяці. І вже ваші квартири збудовані. Ось, подивіться, субота, а люди працюють, не зупиняються. Один будинок, ось другий будинок. Ну, ми можемо побачити і кровлю. Я бачу, що вже от і електрика проведена. Я думаю, що коли я повернуся взимку знову сюди з України в Аланію, я вже вам покажу ваші квартири всередині, вже із кухнею, і з усім. Це буде точно, мої любі. Ось, саме головне, покажи, будь ласочка, басейн. Подивіться, який він здоровенний. Ви тут будете жити, як в казці, тому що все, що я показую, це казка. І я не дивуюся своїх підписників, коли вони мені кажуть, що я брехуха, аферистка, що це неправда. Тому що в це повірити дійсно нереально. І коли до мене приїздять підписники і так і кажуть, що нереально, я бачу, коли вони просто зачаровані. Багато хто був в Туреччині і не знає таких комплексів. А мені навіть турецькі друзі в Стамбулі дивуються, де я знайшла такі цікаві місця, а вони постійно їдуть в Аланію. Ось так. Про квартиру, яка у нас залишилась на продажі, ось там, на другому поверсі, мої хороші, залишилася одна. Поспішайте, тому що 135 тисяч євро – це ціна закладена тогорічна. Було їх дві, але зараз я привезла підписницю, вона одну квартиру забрала. Тому одна ще залишилася. І хочу вам сказати, що тут буде класно жити, величезна територія, сади, бананові, апельсинові. І ця інфраструктура для ваших діток та онуків, аквапарк, басейн на вулиці. Ви бачите, який він здоровенний? Ну це ж, мої хороші, не осягнути, який здоровенний басейн. Ваші діти та внуки точно будуть задоволені. Тому, а ще саме головне, що самий-самий крутий пляж, чистий і дуже близько біля аеропорта. Тому, мої любі, я буду закінчувати цей прямий ефір, але я вам скажу, що я повернуся взимку і вам покажу, обіцяю, що я вам покажу ваші квартири. Я зайду в кожну квартиру, всі будуть бачити і всі будуть тішитися тим і радіти, що вони купили. Па-па, мої хороші, я стараюся тільки для вас. Па-па.